П'ятниця, тридцяте серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні в останню путь провели героя Ігоря Грудініна. Він з дві тисячі чотирнадцятого року служив у складі дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Брав участь у боях за Донецький аеропорт. Останнім часом був помічником начальника штабу з кадрів у Хмельницькому інженерно-аеродромному батальйоні. Загинув двадцять восьмого серпня внаслідок Д Т П. Герою навіки сорок шість. Поховали Ігоря Грудініна у селі Ясенівка Ярмолинецької селищної громади, де спочивають його батьки.
Учасник бойових дій, з початку АТО був відряджений до Сил оборони, де приймав активну участь, захищаючи позицію «Зеніт», за що був нагороджений не одним, не одною відзнакою, проявляв себе тільки з позитивної сторони. Людина була на своєму місці такої компетентної і е, трудящої людини в частині, мабуть, не було. Свій вклад в розбудову міста він вніс дуже великий.
Вечір спомин бійця полку «Азов» Богдана Демчука відбувся у Хмельницькому. Востаннє він вийшов на зв'язок двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого. В цей же день воїн загинув під час обстрілу Азовсталі. Рідні і досі не поховали Богдана, а його молодший брат Олег в полоні. Спогади матерів про трьох оборонців Азовсталі – Богдана Демчука, Антона Гевака та Івана Ваховського – увійшли до документального фільму «Все добре, мам». Його переглянули хмельничани під час вечора пам'яті.
Серце краялось і просилось у Бога, щоб вони залишились живі. Але, на жаль, на жаль. Я теж уособлення мого сина, тому що він моя частинка, а я його частинка. Це на зараз залишилася. Жодна мати для війни свого сина не виростила. Наші діти загинули за те, щоб Україна була сильніша і краща. І я також іду цією стежиною. Мені мій син показав, я її не знала, цієї стежини. Но я, як втратила його, я багато передумала, я багато переосмислила. І я знаю, що це любов до мене І до України, як до своєї мами, як до мене любов, так само в нього Україна, він теж її любив. Він писав, що любіть Україну.
Його історія, історія його брата, який залишається в полоні зараз після виходу з Азовсталі, власне, надихнула нас про нього на його прикладі донести до хмельничан про те, що боротьба триває, про те, що потрібно пам'ятати, боротися за полонених, пам'ятати про тих, хто загинули, і підтримувати тих, хто продовжує боротися.
сто сьома акція «Поверніть героїв з полону» відбулася сьогодні у Хмельницькому. На майданчику поблизу дитячого світу зібралися понад півсотні рідних військовослужбовців, які нині перебувають у неволі. Щотижня приходить все більше родин безвісти зниклих захисників. За словами співорганізаторки акції Лесі Стебло, нині в Україні цей статус мають близько тридцяти восьми тисяч осіб. Сьогодні, тридцятого серпня, відзначають Міжнародний день зниклих безвісти.
тридцять вісім тисяч тих, кого чекають, кого шукають і сподіваються знайти бодай якусь маленьку зачіпку, щоби знати, що їхня рідна людина жива. Станом на сьогодні в Україні понад чотирнадцять тисяч тих, хто знаходяться в полоні. І вони чекають на нашу підтримку, тому ми кожного разу, кожної п'ятниці виходимо сюди, щоб закликати хмельничан, гостей нашого міста, закликати до того, щоб ви стали тою самою інформаційною хвилею підтримки для цих сімей.
Сьогодні я сюди вийшла заради свого чоловіка, як і, звісно, кожну акцію. Він зник безвісти вже близько шести місяців, скоро буде така дата дуже сумна. Це дуже важливо виходити. І важливо виходити не тільки тим, в кого хтось зник або хтось в полоні. Дуже важливо, щоб долучалася абсолютно вся громадськість. Таким чином ми набудемо якнайбільшого розголосу, ажіотажу, масштабу. І тоді є шанс, що ми зможемо якось повпливати на нашу владу, на служби, які ведуть перемовини, які займаються безпосередньо пошуками. Тоді ми зможемо говорити на міжнародному рівні, тому що, направду, ми не можемо від когось чогось вимагати, коли ми самі нічого для цього не робимо.
У Хмельницькій обласній лікарні після капітального ремонту відкрили опікове відділення. Воно розраховане на тридцять ліжок. Наразі половина пацієнтів – це військові з термічними та іншими ураженнями шкіри. Також сюди доправляють дітей. Тепер хворих лікуватимуть в комфортних умовах і з допомогою сучасного обладнання. Ремонт та оснащення єдиного на Хмельниччині опікового відділення коштували майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Із них понад дванадцять мільйонів – це державна субвенція.
На сьогоднішній день чотирнадцять хворих, із них чотири військовослужбовці. Ми трохи повиписували. Чого? Тому що у нас завтра приходить евакопоїзд. Ми маємо чекати військових з евакопоїзду, значить ми їх переводимо в другі заклади вже на виздоровлення і реабілітацію. Дітей немає, важких також чотири. Надаємо ми весь об'єм допомоги. Крім опіків, ми лікуємо ще відмороження, дефекти шкіри при травмах, при різних там трофічних змінах, там трофічні виразки. І займаємося реконструктивною хірургією. Практично весь об'єм операцій, який виконується на Україні, ми робимо. Єдине, що мікрохірургією не займаємося. Ми хворих довго в себе не тримаємо, тому що відділення одне, а хворих багато. Виконуємо все, що потрібно на високоспеціалізованому рівні, а далі вони, ми просто консультуємо їх. Крім того, ми оперуємо ще й в других лікарнях, бо іноді в нас нема місця, то ми і в міській лікарні, і в районній їздимо, і в госпіталі. Почалась війна, то перших півроку їздив майже кожен день.
Громадське обговорення щодо подальшої долі кінотеатру «Планета» відбудеться у Хмельницькому. До участі запрошують представників різних сфер – громадських організацій, бізнесу, освіти та культури. Влаштують опитування і серед хмельничан. Ініціювала громадське обговорення Агенція розвитку Хмельницького. Нагадаємо, з першого лютого дві тисячі двадцять другого року в «Планеті» припинили показ фільмів. Тоді кінотеатр перебував в обласній комунальній власності. В березні цього року його передали на баланс Хмельницької громади. Нині приміщення перебуває в аварійному стані та потребує капітального ремонту. На його реконструкцію планують залучити грантові кошти.
Є абсолютно різні варіанти розвитку подій, тобто це може бути кінотеатр, це може бути будь-що, але воно має мати якусь цілісну концепцію функціонування, і воно має бути самобутнім і наповненим людьми. Тобто приміщення має жити і використовуватись на благо нашої громади. Нам потрібні активні організації, які будуть і конструктивні. Тобто конструктив – це про успішні історії, що вже досягли за останні три роки, і активні – це відповідно наскільки їм цікаво взяти, скільки вони змотивовані взяти конструктивну участь в цьому обговоренні. У нас реєстрація триває до другого вересня включно, тобто в понеділок ще можна зареєструватись, подати свою кандидатуру на участь у цьому напрацюванні концепції, тобто закликаємо всіх скористатися цією можливістю. І наступного тижня ми одразу вирішимо, яку кількість громадських організацій ми беремо саме в це обговорення. То це історія досить довга, але її потрібно починати якомога швидше і запускати, щоб ми могли звернутися за якимись зовнішніми ресурсами, адже ми розуміємо, що зараз у нас війна – це перша витрата статті бюджету нашої громади, і все йде на війну, на перемогу. А саме покращення таких будівель ми хочемо залучити кошти міжнародних донорів, як це, наприклад, сталося з дитячим світом.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!